Я така некрасива.
Волнительный момент у нас, ми на границі, чекаємо в черзі. Надіємося, все буде нормально, нас пропустять. З документами вроде би все good, але все одно є такий легкий мандраж. Наверно, більше із-за того, що ніколи за границю не їхали перший раз. Тому побачимо. Ну що, пересікли ми границю. Все, слава Богу, успішно, без лишніх приключень обійшлося. Довгенько, звісно, просувала очередь, просувалась, хоча машин було небагато. Ми приїхали, перед нами десь 12 машин було. Але все одно, тим паче, затягнулося це діло десь на часа два. Ми простояли на молдавській границі. Ми пересікли, виходить, дві границі. Заїхали в Молдавію, виїхали з Молдавії, заїхали в Румунію, і за 100 кілометрів ми на букінгу по дорозі забронювали такий готельчик, номер, і зупинилися тут. Задовбані, звісно, в хлам. Дітвора позасипала, капризничали, я ніякі відоси не знімав по дорозі, бо там дітлахи зривали верхи в машині і кричали. Ну, взагалі тяжко з дітьми, попереджаю сразу, особливо з двома, і якщо це діти там 2-3 роки, то трошки сложновато. Ні, нічого. Тому зараз будемо відпочивати. Завтра зранку до часу 8 будемо вирушати і, мабуть, у нас піде цілий день на подорож по Румунії, тому що нас попередили, що тут трафік доволі загружений, дорога серпантиніста і особо не поганяєш, тому, мабуть, піде цілий день завтра. Ну що ж, доброго ранку. Значить, зняли ми номерок, такий я вчора не показав, бо ми вже втомлені полягали спати всі. Звичайно, на майбутнє будемо шукати щось попроще, просто це був єдиний варіант. Ну, вже як ми попали в такий гарний номер, то гріх не показати. Ось такий коридор веде в такий величезний зал. Румунський апартамент. О, угу. Така кухня. Спальня номер 1. Ми тут з Юрцом хірили. Ванна кімната. Ще одна спальня.
І ще одна ванна кімната. Це трошки менше, з душем. Такий номер нам обійшовся на гривні 1900 приблизно з копійками гривень. Для того, щоб просто переночувати, не очень практично. Для того, щоб тут відпочити, класно, номер офігенний, звичайно. Ну, на майбутнє щось попроще будемо шукати.